Чому Бог не зупиняє війну? Це питання, дорогенькі мої, яке болюче відгукується в серцях багатьох людей. У своїх роздумах, які я проводив, можна зазначити, що Бог дарував людині свободу волі. Це один з найважливіших дарів, але водночас і найскладніших. Людина сама вибирає свої дії. І, на жаль, ці дії часто сповнені агресії, зла та ненависті. Бог не є автором війни. Це люди, які, керуючись своїми гріхами, вирішують почати конфлікти. Іноді ми питаємо, чому Він не втручається, не зупиняє зло силою. Проте його втручання не завжди таке очевидне, як ми цього очікуємо. Він працює через наші серця, через віру, молитви, любов і допомогу ближнім. Можливо, війна, дорогенькі, це не покарання, а випробування. Час, коли ми маємо нагоду показати свою віру, силу духу і здатність до милосердя, навіть в умовах жорстоких конфліктів. Це також час, коли молитва стає ще важливішою, коли надія на Бога єдине, що підтримує. Варто пам'ятати, що війна – це результат людської гріховності. Але Божий план більший, ніж ми можемо уявити. І навіть у найтемніші часи Він поруч з нами. Він поруч з тими, хто страждає, хто молиться і хто в своєму серці шукає Господа. Тому, дорогенькі мої, пам'ятайте завжди, Бог завжди з нами. Бог не виїхав з України. Він тут, Він посеред нас є і буде. Слава Ісусу Христу!